Вітаю в черговому випуску «Автоматизація обліку». Яким чином оцифрувати відомості про трудові відносини, а саме звільнення співробітника з роботи? Чи є на сьогодні якісь критичні питання, які не урівноважені працівниками пенсійного фонду? Ми дамо відповідь на це запитання, тому додивлюйтесь ролик до кінця. Отже, постановою Пенсійного фонду 8-3 з 15 липня 2022 року набули чинності нові норми, які регулюють питання передачі відносин про трудову діяльність співробітників роботодавцями, юридичними та фізичними особами-підприємцями. І така передача на сьогодні регулюється не лише через додатковий запис на веб-порталі Пенсійного фонду, а й з використанням XML-документів. Саме за допомогою цього формату навчимося у цьому відео передавати інформацію про звільнення співробітника. Для цього перейдемо до веб-порталу Пенсійного фонду, саме до приватної частини такого кабінету. Знаходиться він за адресою портал pfu.gov.ua. Обираємо статус, в якому ми хочемо ідентифікуватися на веб-порталі, і за допомогою електронно-цифрового підпису з використанням паролю захисту переходимо до приватної частини е-кабінету роботодавця, де ми повинні з вами перейти до підрозділу оцифрування відомостей про трудові відносини в категорії комунікації з Пенсійним фондом України, а саме підрозділ відомості про трудові відносини робітника. Активуємо його, натиснувши на відповідне поле. Переходимо за кнопкою «Продовжити» і в блоці відомості про трудову діяльність робітника перший етап – це загальні дані, де ми повинні внести з вами реєстраційний номер облікової картки співробітника або серію та номер паспорта, залежно від того, що використовує співробітник. Також вносимо прізвище, ім'я по батькові. В майбутньому має бути лише прізвище та ім'я по батькові, не обов'язковий реквізит. Це ми зараз продивлюємося у цій постанові, яку обговорюємо. Якщо я її відкрию, ви побачите, в додатку до цієї постанови в структурі XML файлу зазначається, що інформація з блоку Individuals, а саме по батькові застрахованої особи, не обов'язковий реквізит. Однак Пенсійний фонд ще не оновив структуру веб-порталу, тому без цих даних ми не перейдемо до наступної категорії інформації, а саме записи про трудову діяльність, де через кнопку «Завантажити» ми підтягнемо XML-документ. Він в мене попередньо підготовлений.
Ось цей документ звільнення у форматі XML. Для того, щоб відкрити його до редагування, натискаю праву кнопку миші «Відкрити за допомогою блокнота». Найпростіший спосіб редагувати ці XML-файли, де обов'язково у блоці «Рекорд», тобто, що стосується нашого запису, ми передаємо один запис про звільнення, ми маємо прослідкувати оці обов'язкові дані, які необхідно передати. Для того, щоб розуміти, що таке цей запис і як він формується, обов'язково детально проаналізувати цю постанову Пенсійного фонду України. І нам важливо те, що правильно вказати тип події, а саме в даному випадку це період роботи за основним місцем роботи одиничка, це в нас буде атрибут type одиниця і action type одиниця, і атрибут type це в нас буде трійка, атрибут події звільнення. Саме ця інформаційна частина буде ідентифікувати цей запис на веб-порталі Пенсійного фонду. Переходжу до веб-порталу, натискаю кнопку «Завантажити» і за місцем розташування документу обираю його «Відкрити» і безпосередньо сформувався запис щодо звільнення. Можу натиснути на стрілочку донизу, є можливість вилучити або редагувати цей запис. Натиснувши «Редагувати», ми переходимо до більш звичного формату «Запис про трудову діяльність». І ви бачите, для цього можна перевірити інформацію про тип події, атрибут події та інші документи, інші дані, які стосуються документу, кадрового документу щодо звільнення даної особи. Якщо є потреба щось поправити, коригуємо. Якщо все вірно, натискаємо «Відміна» або «Зберегти». Далі переходимо до блоку «Скан копії документів», де у категорії «Трудова книжка» або «Документи про стаж» підтягуємо відповідний кадровий наказ, відсканований розміром до 1 мегабайту. Звертаю увагу. Переходимо донизу, натискаємо «Продовжити». Останній момент, який необхідно зробити, це натиснути на кнопку «Підписати та відправити». Документ без додаткового підпису, підпис накладається при авторизації, перейшов до пенсійного фонду. Ви бачите, запис збережено, можна перевірити інформацію у категорії «Мої звернення», хоча ця категорія на сьогодні називається «Відомості про трудові відносини». Бо категорія «Мої звернення» була колись раніше тут, вона розділилася на звернення та відомості про трудові відносини. І по реєстраційному номеру облікової картки платника податків, по якій ми передавали інформацію, або просто по даті, не вводивши ніяких додаткових даних по фільтрації, можемо відшукати цю інформацію.
Так. І ви бачите, цей документ перебуває в опрацюванні. Через певний проміжок часу він перейде з категорії в роботі. Я візьму, наприклад, 07, для того, щоб вам показати, як має бути. Він має бути зі статусом виконано, або якщо буде якась помилка, будуть зауваження, які необхідно буде пропрацювати. Крім того, хочу ще згадати інформацію про передачу даних по співробітниках, які звільнені в попередніх кварталах, і ті квартали вже були відзвітовані до Пенсійного фонду України. Колеги, щоб не пропускати гарячі відеоновини, підписуйтесь на даний YouTube канал, ставте лайк під цим відео і ставте дзвіночок. Ми ж продовжуємо. Отже, покажу вам, яким чином передати інформацію по попередньо звільнених співробітниках. Для прикладу, підготувала варіант, коли людина була звільнена у січні 2022 року. Вводжу її реєстраційний номер облікової картки, прізвище, ім'я по батькові. І ви зараз побачите, що така передача інформації на сьогодні не є у доступі. Система зазначає, що особа не перебуває в трудових відносинах, тому що одним із квартальних звітів ми засвідчили те, що людина звільнена, і відповідно це зафіксувалося, і зв'язок між роботодавцем та цим працівником втрачено. Гадаю, що пенсійний фонд цей момент скасує, і ми матимемо можливість передачі інформації про трудові відносини по таких співробітниках. Будемо слідкувати та обов'язково анонсувати та доводити до вашого відома такі новини. Друзі, на кадровій веб-платформі з'явився новий курс за моєю участю, де ми детально показали, як працювати з XML-документами, що він собою являє, як наповнювати його інформацію, тому що в межах одного короткого відео це важко зробити. І не один тип трудових відносин звільнення, а й інші ми показали у цьому курсі. Тому долучайтеся, якщо ви не є ще передплатником кадрової відеоплатформи No1. Крім того, закликаю вас стати учасниками каналів, посилання на які ви знайдете в описі до цього відео, де нові гарячі відеоновини щоденно публікуються спеціалістами відеоплатформи, посилання на вебінари, семінари, на корисні документи. Буду прощатися. В описі до цього відео ви знайдете шаблон XML документу для передачі інформації про звільнення, де ви внесете інформацію, лише ідентифікуєте своє підприємство та того співробітника, по якому буде передавати інформацію. До нових зустрічей! Бажаю здоров'я та бережіть себе та своїх близьких. Все обов'язково буде Україна!